Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі. І ви пам'ятаєте, що завтра в середу вже починаються нові акції в магазині А Т Б на продукти. Тому хто ще не встиг, знімаю ще відео, щоб нагадати, хто не встиг, можете переглянути і написати список того чи іншого продукту, що вам потрібно. Заплануйте, так легше буде скуповуватись в магазині. Так, я вже приготував свій маркер, хоча ми вже з вами відмічали в попередньому відео, але може буде доречно тому, хто ще не переглянув. І так, напій буде, ну це енергетичний напій двадцять три дев'яносто, молодь купляє півлітровий. Ось ця біола двадцять два гривні дев'яносто копійок, два літри. Теж дуже хороша зараз знижка, можна також придбати. А, ну, тут буде у нас Моршинська. Ще можна придбати Трускавецьку, зараз в А Т Б в акції буде зараз Моршинська по чотирнадцять гривень, півтора літрова, але Трускавецька зараз трішки дешевша. Так, тут у нас а, нектари ананас, яблуко, виноград, яблуко гранат, яблуко вишня, мультифрукт від садочок тридцять три дев'яносто, а, оцей ананас, ананас яблуко. І всі решта по двадцять шість дев'яносто, двадцять, двадцять шість дев'яносто, дев'ятсот п'ятдесят грам. Хороша знижка, хороша ціна, хто таке полюбляє, можна придбати. А тут у нас акції на гелі дитячі по сорок дві гривні, теж зверніть увагу, три в одному йде, триста п'ятдесят грам. Засіб інтимний гель, гель для інтимної гігієни п'ятдесят одна гривня, чотириста мілілітрів. Це теж хороша ціна і зверніть увагу на вагу чотириста мілілітрів, великий. Рідке мило з дозатором п'ятсот грам сорок шість дев'яносто. Парадонтекс, дуже хороша зубна паста. Парадонтекс, я нею теж е, міняю лакалут, Парадонтекс сімдесят шість дев'яносто сімдесят п'ять грам і шістдесят чотири дев'яносто. Оця йде класична без фтору, також сімдесят п'ять грам можна придбати. Дуже хороша ціна на Pantene Pro-V. Зверніть увагу, хто користується цими шампунями. Зараз вони по чотирнадцять, сто чотирнадцять дев'яносто, чотириста грам, знижка майже сорок відсотків. Тому зверніть увагу, тому що дуже сильно вже подорожчали всі продукти від Procter енд Gamble.
Серветки антибактеріальні. В упаковці сто двадцять штук, двадцять вісім сорок. Теж зверніть увагу, тут знижка йде п'ятдесят відсотків. Тому, кому потрібні серветки, в кого закінчується, можна купити. двадцять вісім сорок – це дуже хороша ціна. Серветки, хустинки, звичайні, косметичні, сто п'ятдесят штук, двадцять сім п'ятдесят, обов'язково їх візьму, постійно їх купую. Рушники двошарові, білі, двадцять шість дев'яносто від своєї лінії, дві штуки, це теж дуже хороша ціна. Так що зверніть увагу на ці рушники. І хороша ціна буде на папір своя лінія туалетний, чотири штуки в рулоні, а також двошаровий, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Я, мабуть, теж запланувати треба. А підгузки від Mini-B. Зараз вони йдуть сто дев'яносто три гривні, майже в упаковці двадцять п'ять та двадцять вісім штук. Підгузки-трусики зі знижкою тридцять три відсотки, теж хороша ціна. За ці е, капсули я не знаю, тому що вони недавно з'явились в АТБ і ще е, дуже, ну, рідко на них, майже, здається, ніхто не залишав коментарі на капсули Нео для прання. Е, універсальні чотирнадцять штук сто чотири п'ятдесят і для кольорових речей е, десять штук вісімдесят три п'ятдесят. Ну, ніби ціна хороша і на ці, і на ці, але от як по якості, також хто їх купував, залишайте, будь ласка, свої коментарі. А Грюнвальд пишуть, що непоганий гель для прання, вісімдесят гривень дев'яносто копійок, три з половиною літри. Тут знижка сорок відсотків, так що теж я обведу, це дуже хороша ціна. А порошок чистячий Грюнвальд пів кілограма вісімнадцять п'ятдесят. Зверніть увагу на Доместос. Дуже, дуже хороша ціна, хороша знижка. Це дійсно, я, ну, ви знаєте, да, я по всіх магазинах ходжу і спостерігаю за цінами на той чи інший продукт. А, тому хочу сказати, що білий Доместос літровий сімдесят дві гривні, це надзвичайно хороша акція, можна придбати. Ну і, і ось цей в бірюзовій упаковці шістдесят вісім дев'яносто, теж літровий, теж дуже хороша ціна для чищення унітазу. Ультрабілий і універсальний, свіжість Атлантики шістдесят вісім дев'яносто. Я би сказав, можна придбати і, та, і один цей, і один цей, тому що, ну, ціни зростають далі. Гортаємо нашу сторінку і дивимося, що у нас тут. А тут у нас буде барні тістечко. Теж давно не бачив знижки хорошої на барні. сорок три дев'яносто, сто п'ятдесят грам. Хороші вафлі від Рошен, сто сорок грам, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Дуже смачний батончик, ось цей Снікерс. Він з арахісовим маслом, п'ятдесят п'ять грам вага, двадцять дві гривні. Спробуйте, хто ще не пробував, дуже смачний. Шоколад Міленіум вісімнадцять гривень двадцять копійок. Тут йде з мусовою молочною начинкою, малина та виш-, вишня. вісімнадцять двадцять. Рошен, крекер, хто полюбляє цей рошен, тридцять одна гривня дев'яносто копійок, двісті тридцять грам, теж хороша ціна. Тут у нас будуть йти цукерки Кокос Парадайз, одинадцять тридцять за сто грам, не знаю, це своя лінія. Хто купував, також залишайте коментарі. Від Ямі Гамі вісімнадцять п'ятдесят сімдесят грам, знижка тридцять п'ять відсотків. Хто полюбляє, можна придбати. До речі, ці банани класні. І ось ці от такі дрібоньки теж мені дуже сподобались, смачні. Шоколад Міленіум в АТБ, зверніть увагу, плитка сто десять грам, тридцять гривень дев'яносто копійок, зі знижкою сорок відсотків. В інших магазинах зараз вона йде дорожче, і не сто десять грам, а сто грам, якщо я не помиляюсь. Тільки в АТБ додатково десять грам. Для кавоманів Якобс Монарх, кілограм в зернах триста тридцять дев'ять дев'яносто, також хороша знижка. І Якобс Еспресо двісті тридцять грам шістдесят вісім дев'яносто. Тут у нас будуть сирки від Марійка. Ось це я дуже полюбляю. Він йде з кавовою начинкою, какао п'ятнадцять дев'яносто, сто п'ятдесят грам. Марійка сто тридцять грам чотирнадцять п'ятдесят і з кульками сто п'ятдесят п'ять грам двадцять одна гривня тридцять копійок. Теж хороша ціна. Молочка, йогурт, торгова марка Яготинська. Так, ось так, трішки, щоб мені було зручно. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки. Дуже вам дякую за ваші коментарі. Величезне, величезне вам спасибі. Молоко. Так, йогурт, да? Яготинський. сімсот п'ятдесят грам тридцять п'ять п'ятдесят. Молоко від ферма два з половиною відсотки, майже тридцять гривень. Від Яготинський сулугуні двісті грам сорок чотири п'ятдесят сир. Дуже смачні ось ці хачапурі. В упаковці йде триста грам. Розігріваєте у печі. Дуже смачний, вони мені подобаються. Також я ще візьму п'ятдесят сім вісімдесят. Я останнього разу брав їх по шістдесят дві чи по шістдесят три гривні. Також в АТБ. Цього разу знижка навіть трошки більше. Кому подобається, хто не, ще не пробував, можна спробувати взяти.
Крильця від «Своя лінія». А, а, кілограм сто п'ятдесят три гривні, також хороша ціна. А, рум'яні вкусняшки сосиски триста грам, сорок одна гривня сімдесят копійок, знижка сорок відсотків, теж непогано. Ну і сирки «Весела корівка» плавлені одинадцять п'ятдесят, сімдесят грам. Тут в нас майонез, подушка «Королівський смак», триста сорок грам, двадцять дев'ять п'ятдесят. Непоганий майонез, дуже пога-, дуже багато пишуть, що дійсно хороший. І ось такий королівський майонез, сто шістдесят грам, п'ятнадцять вісімдесят. Надзвичайно хороша оця приправа від Каміс, припара-, копчена приправа, копчена паприка, чотирнадцять дев'яносто зараз вона зі знижкою. Ну вона дійсно, я вам скажу, вона вартує цих коштів. Спробуйте, її можна додавати до будь-яких страв, і до картоплі, і до м'яса, і до тушеної капусти. І якщо ви робите якусь запіканку м'ясну, дуже-дуже смакує ця приправа. Тут у нас будуть вироби з сиром та сметаною з зеленню від «Своєї лінії». Упаковка вага сто п'ятдесят грам, вісімнадцять дев'яносто. Кава чорна карта арабіка мелена двісті тридцять грам, сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок, знижка сорок відсотків. І кава Карт Нуар сто сорок грам розчинна сто сімдесят дві гривні, сто сорок грам, теж знижка сорок відсотків. Для пухнастиків смачні паучі зараз можна придбати за дев'ять п'ятдесят. І сухий корм клуб чотири лапи з качкою та овочами. Для дорослих котів триста грам сорок три гривні дев'яносто копійок. В акції вермішель швидкого приготування сім гривень тридцять копійок, але це своя лінія, так що дивіться. Арахіс також своя лінія двадцять три дев'яносто, упаковка сто двадцять грам, непогана також знижка. Кілька від море, дуже багато е, коментарів пишуть, що море або зіпсувалось, я не знаю, чи це така партія, що дуже недобра, не знаю. Ну, в коментарях це все пишуть і залишають, тому я вам кажу так, як є. двадцять п'ять дев'яносто, двісті тридцять грам а, в, в томатному соусі. І сардіна натуральна з додаванням олії, також двісті тридцять грам, тридцять сім дев'яносто. Ціни непогані, але дивіться, я не знаю. Я її купував на огляд, на дегустацію, мені вона теж не сподобалась. Я також десь там є відео, кому цікаво дегустацію, в плейлісті корисні відео можете переглянути.
Олія «Щедрий дар» сімсот двадцять п'ять грам тридцять дев'ять сорок і три літри сто п'ятдесят шість дев'яносто. Шампіньйони від «Своя лінія» мариновані чотириста п'ятдесят грам п'ятдесят вісім дев'яносто і кукурудза від Верес тридцять дев'ять дев'яносто триста сорок грам. Непогана, я б навіть сказав, що хороша фірма Верес. Усі продукти, які я купував від Верес, мені вони дуже-дуже подобаються. Це особистий мій смак. шістнадцять п'ятдесят можна зараз придбати буде е, соуси е, часниковий до картоплі або сендвіч. Ну, візьму, насмажу картопельки і візьму ось цей соус. Я його ніколи не брав, часниковий. Спробую, що ж це такий за соус. Крабові палички від Deluxe, це Deluxe це власна марка А Т Б, двісті п'ятдесят грам, сорок одна гривня майже. Але хочу вам сказати, що вони дійсно хороші, вони дійсно смачні. Пам'ятаєте, як давно хто купував, як тільки вони з'явились, от такий смак оцих крабових паличок. Тому що зараз є дуже багато виробників, які виготовляють крабові палички, але за смаком не такі, як вони були на початку. А ось от Deluxe, вони дійсно дуже а, смачні. А, форель від Норвен двісті сорок грам сто вісімдесят дві гривні. Мідії сорок шість вісімдесят двісті грам. Тут оселедець триста грам сорок п'ять вісімдесят і сто вісімдесят грам тридцять одна гривня вісімдесят копійок. Оселедець від «Своя лінія», слабосолений патраний, дев'яносто сім вісімдесят зі знижкою тридцять відсотків. Так, і остання сторінка. Паста. Хочу сказати, що дуже хороша знижка, дуже хороша ціна на ось цю пасту від «Своя лінія» з ікрою океанічної риби та креветками тридцять три гривні, майже упаковка сто вісімдесят грам. В інших виробниках я бачив сто шістдесят грам. Тут, бачите, трішки дешевше і вага більша, так що в плюсі, можна сказати. Ковбаска єврейська від «Своєї лінії» триста гривень кілограм. Ковбаска шинка, шинкова сто гривень за паличку п'ятсот грам. Кава Якобс, велику каву Якобс двісті грам Монарх можна придбати за сто вісімдесят вісім дев'яносто. Так що також зверніть увагу. Ну і, звичайно ж, чаї. Чай Мономах до кольору, до вибору. сорок п'ять фільтр пакетів двадцять сім дев'яносто. Обов'язково зверніть увагу. Тут у нас іде чай чорний з бергамотом, чай чорний звичайний кенійський і чай чорний з до, зі шматочками, здається, фрукту, фруктів.
Так, тут тридцять пакетів шампанське, да, які, ем, шампань момент, чи як вони там називаються, я забув. І тисяча та одна ніч. А тут йде тридцять пакетів, я вже сказав, двадцять три дев'яносто, теж знижка сорок відсотків, також зверніть увагу. А хто полюбляє зелений мономах в пакетах, двадцять п'ять пакетів, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Це все йшли чаї пакетовані, а це йдуть у заварках. Заварка вісімдесят грам тридцять чотири дев'яносто, кенійський звичайний чорний, і тридцять сім дев'яносто з додаванням бергамоту чорний і з додаванням фруктів. Теж хороша знижка. Так, ну це я можу сказати, тут написано шоколад, але я би сказав, що це десерт, тому що там є цукор, а на справжній шоколад не йде цукор. Ось, ну добре, шоколад дев'ятнадцять гривень від Рошен. Тут у нас йде пористий, екстра чорний, молочний та білий карамельний. дев'ятнадцять гривень, також зверніть увагу, можна прикупити. Ну і цукерки. Цукерки від Рошен. Київ вечірній та шоколатерія сто двадцять одна гривня. Київ вечірній сто сімдесят шість грам, а шоколатерія сто дев'яносто чотири грами. Дякую за перегляд, дякую за коментарі і скоро з вами зустрінемось. Всього вам найкращого.